Так, слухайте, вчора ми вам розповідали, що трагічна подія сталася в Білогородці, це Київщина, там ворожий дрон влучив у багатоповерхівцю, багатоповерхівку і загинули чоловік і жінка. Дитину їхню, чотирирічну Мілану, з палаючого будинку врятував наш колега, воєнний кореспондент Мар'ян Кушнір. Ми поспілкувалися з Мар'яном і спробуємо зараз відтворити події того жахливого дня.
Чергова повітряна тривога, чергова російська атака. Далі сильний глухий вибух, наче зірвався газовий балон. Жодного звуку ворожого дрону. Через секунду спалах. І от вже горить верхній поверх його будинку. Так почався ранок журналіста Радіо Свободи Мар'яна Кушніра. Це він напередодні врятував чотирирічну Мілану з палаючої квартири в Білогородці на Київщині. Мар'ян зайшов в охоплене вогнем помешкання, аби допомогти людям, побачив там дитину та виніс її.
Я одразу побачив дитину, яка лежала на дивані, прокинулася і одразу плаче: мама, мама, де мама? Я її одразу взяв на руки, забрав а, і розумію, що дитина самостійно бути там не може. Дитину я виніс, вона почала дуже тремтіти, в неї дуже сильний стрес.
Вогонь розповсюджувався настільки швидко, що коли Мар'ян повернувся до квартири, щоб врятувати дорослих, палало вже майже все помешкання. Мати дівчинки та її вітчим, які перебували на другому ярусі квартири, загинули.
Мабуть, там паливо горіло. Уже сходи починали займатися оті, які ведуть а, в цю палаючу квартиру, вже весь, весь дах, все, все горіло і дуже-дуже швидко. Тому, ну, я ухвалив рішення, що не варто вже лізти просто в, от, в цей вогонь, тому що, ну, я там, я звідти не вийду.
Мама Мілани Світлана була косметологом. В Білогородці мала власний б'юті-простір. Наприкінці минулого року відсвяткувала своє сорокаріччя. Коханий чоловік, дорослий син та маленька Міланка, що була її натхненням та джерелом сил. В своєму дописі декілька днів тому Світлана виклала відео із донькою і написала: «Коли немає сил триматися і хочеться опустити руки, нам дає сили вставати щоранку. Матусю, серденько моє, а що ми сьогодні будемо готувати? Сирники чи млинці?» Себе героєм Мар'ян не вважає. Каже, за роки російсько-української війни навчився реагувати миттєво. Адже з дві тисячі п'ятнадцятого року активно висвітлює події, пов'язані з повномасштабним вторгненням Росії в Україну, і постійно перебуває у гарячих точках.
Так, це професіоналізм, але це і такий великий збіг обставин, того, що за цей весь досвід вдалося побачити а, ці страждання в Україні, які принесла війна, і вона загартувала. Я думав, що вдома не доведеться ніколи застосовувати ці всі знання, навички і рефлекси, я б сказав, в якийсь момент, але цього разу довелося.
Власне житло, як і машина Мар'яна, не постраждали. Попри те, що автівка, якою журналіст їздить на фронт, була припаркована саме під квартирою, в яку влучив шахед, вона залишилась майже неушкодженою.
Ну, знаєте, я везучий в цьому житті. Дуже багато уламків попало, там шахед, частини його порозліталися навколо машини. Машина брудна, трошки з склом і легенька царапинка на, на склі. Тому, мені здається, мені пощастило взагалі у всьому, але в першу чергу в тому, що ми живі.
Зараз Мілана перебуває зі своїм двадцятирічним братом Максимом та своїм рідним батьком. На сторінці журналіста Мар'яна Кушніра у Фейсбук є актуальний збір для Мілани та її родини. Вона зараз потребує підтримки, як і її брат, що у день свого двадцятиріччя втратив маму.
Співчуття родині, насправді, і Мар'яну подяка величезна, тому що насправді, от, ви знаєте, як багато кіносценаріїв навколо нас.
Та, насправді, щирі співчуття.
Та? От просто вчора ми це давали в головному на ранок, і насправді ми вже звикли до таких новин, хоча до цього важко звикнути. А, а зараз, коли розповів Мар'ян, ми розуміємо, що це ще один кіносценарій. Е, старший брат втратив маму у свій день народження. Е, донька тепер поїде, фактично буде жити, очевидно, що з ним, Мар'яна, да, маленька дівчинка. Як вона тепер житиме? Що вона... Коротше, це ми живемо в якомусь такому абсолютно е, живому кіносценарії. Хотілося б в ньому не жити, але вже разом з тим.
І бачите, як Мар'ян каже, хотілося б, щоб ці навички не знадобилися ніколи, але, на жаль, такі, такі часи, в таких реаліях живемо.
Не вдома, та. Спробуємо.